Коли лінії оживають, графічний дизайнер Олег Чуйко презентував персональну виставку художніх робіт. Свою експозицію назвав «Між світами». Вона символізує перехідний стан між реальністю та уявним. Виставка включає кілька тематичних серій, які автор створив, використовуючи контрасти світла, тіні та ліній.
Роботи дуже цікаві, в багато, в багатих різноманітних техніках, що є цікавою для споглядачів, професіоналів, так само і для шанувальників мистецтва.
Олег Чуйко створював свої роботи під враженням від місць, пов'язаних з життям данського письменника Ганса Хрістіана Андерсена. Окремі графічні серії художник присвятив жіночим образам, працював з тонкощами ліній та світлотіньових переходів.
Однією з таких цікавинок цієї виставки є роботи, які знаходяться ззаді мене. Це серія, присвячена подорож королівством казок. Це серія присвячена творчості Ганса Христіана Андерсена, і вона інтегрована в комп'ютерну гру, яку ми розробляємо, розробляє команда нашого університету.
Митець Олег Чуйко тривалий період надає перевагу техніці графіки, досліджуючи теми пам'яті, сновидінь та внутрішніх візій через взаємодію світла і тіні. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на вежі.